Сьогодні ми вивчимо десять англійських слів, які зазвичай вживають носії англійської мови. Тому, якщо хочете звучати наближено до носіїв, раджу вам долучити всі ці слова до вашого арсеналу. Отож, let's go! Перше слово нашого списку – це to run into. Ви, напевно, що знаєте, що run означає бігати. To run – дієслово бігати. Однак, коли ми долучаємо into, to run into, це означає випадково зустрітися, наткнутися, стикнутися і так далі. Вийшли вулицею і випадково зустріли свого друга. Тобто зіткнулися зі своїм другом. В англійській мові вони скажуть run into, тобто вбігти в, run into. Запам'ятайте. І розглянемо в реченні, тому що найкращий спосіб вивчити нові слова, ідіоми чи фразові дієслова – це є в повних реченнях чи фразах. Отож, I ran into my friend yesterday. I ran into my friend yesterday. Я випадково зустрів свого друга вчора. Тобто випадково зустрів, ми кажемо run into, але в цьому випадку в нас є минулий час, то це буде ran into, наткнувся, зіткнувся, випадково зустрів. Запам'ятайте, що це буде run into. Далі нам необхідно вивчити, як буде англійською тусити. Молодь, і не тільки молодь, дуже полюбляють це слово тусити. Як це буде англійською? Насправді, hang out. To hang out. Повисіти назовні, якщо буквально, якщо правильно, то це означає тусити. To hang out. Далі ми хочемо дізнатися, як буде зустрітися разом. Тобто зустрітися разом, щоб потусити. По суті, це є синоніми. Це буде get together. Get together. По суті, дістатися разом. Get together. Звичайно, що ми розглянемо в реченнях, проте спершу розглянемо безпосередньо слова. Отож, get together – це зустрітися разом. І to meet up. Meet up. Ви знаєте слово meet, знайомитися теж, зустрічатися. Але коли ми кажемо meet up, це передбачає собою зустріч неформальну, а можливо навіть формальну з друзями чи з близькими людьми. To meet up. Отож, hang out, get together і meet up. А тепер цілі речення. I like to hang out with friends. Ще разок. I like to hang out with friends. Мені подобається Тусуватися з друзями. Мені подобається зустрічатися з друзями. Тож запам'ятали, що hang out – це тусуватися. Наступне: Men get together to golf and talk business. Чоловіки зустрічаються або збираються разом, щоби пограти в гольф або обговорити бізнес. Get together – збиратися разом або зустрічатися. Try to meet up regularly with people who take care of you. Try to meet up regularly. Тобто намагайтеся збиратися, зустрічатися з людьми регулярно, постійно, які дбають про тебе. Отож, сподіваюся, що ви зрозуміли, що meet up – це є зустрічатися чи збиратися разом. Ще разок повторимо. Hang out – тусуватися, get together – збиратися разом, і meet up – це зустрітися. Запам'ятайте. Далі up for. Up for перекладається як мати настрій для чогось. Тобто я маю настрій, щоб піти прогулятися, вивчати англійську мову чи робити що завгодно. Це буде up for. Теж вони кажуть in the mood for. Тобто бути в гуморі щоб, бути в настрої щоб. In the mood, слово mood – це є настрій, якби хто питав, для, бути в настрої для, in the mood for. Тому пам'ятайте, що щоразу, коли ви захочете сказати, що ви в гуморі, чи не в гуморі, чи маєте настрій, чи бажання, ви будете казати up for або in the mood for. Проте розглянемо в певному контексті. We're up for Chinese food. We are up for Chinese food. Тобто ми маємо настрій сьогодні на китайську їжу. Тобто ми хочемо сьогодні з'їсти чогось китайського. We're up for Chinese food. Це є перша ситуація, а друга: I'm really not in the mood for a swim. I'm really not in the mood for a swim. I'm really not in the mood for a swim. Тобто я не в гуморі, я не маю сьогодні настрою і жодного бажання йти на плавання. I'm not in the mood for a swim. Тому щоразу, коли забажаєте сказати, що ви маєте настрій чи бажання, кажіть up for або in the mood for. А як сказати англійською перекусити? Просто to eat? Ні, надто примітивно і банально.
Зазвичай американці чи британці скажуть так: Grab a bite. Це є неформальні фрази, тобто серед друзів, серед знайомих людей. Звичайно, що коли будете спілкуватися з королевою, не вживайте це, тому що це є розмовні неформальні фрази, але разом з тим вони є вживані. Тому перекусити – це буде grab a bite. Приміром, my friend and I grabbed a bite. My friend and I grabbed a bite. Тобто я зі своїм другом пішли перекусити. Ми перекусили. Grabbed a bite. Замість того, щоб стабільно казати eat, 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 кажіть grab a bite. І таким чином ви звучатимете більш наближено до носіїв мови. Восьме слово нашого списку – це catch up. Catch up в так званій розмовній англійській мові означає зустрітися неформально, щоб побалакати про життя. Тобто ми зустрілися, щоб побалакати про наше буденне життя. Це catch up. Розглянемо в реченні. We usually catch up with each other. We usually catch up with each other. Ми зазвичай зустрічаємося і балакаємо про життя один з одним. Або ми, по суті, зустрічаємося для неформальних розмов. Ну, приблизно якось так. Не завжди ми можемо на українську перекласти так дослівно, як це мається на увазі в англійській мові. Тому приблизний переклад. Але пам'ятайте, що catch up – це є побалакати неформально про життя. Дев'ята фраза нашого списку – це let me know. Let me know. Я думаю, що ви знаєте, що це означає. Це дай мені знати або повідом мене. Наприклад, let me know when you are ready. Дай мені знати або повідом мене, коли ти будеш готовий. Let me know, please. Дай мені знати. І остання, на жаль, десята фраза нашого списку, яка є суперрозмовною, і, на жаль, мало хто її знає. Це keep me posted. Keep me posted означає тримай мене в курсі. Часто ви придумаєте якісь свої власні форми, навіть я так іноді роблю, проте є шаблон, який варто зазубрити. Це keep me posted. Тримай мене в курсі. Наприклад, keep me posted, please. Будь ласка, тримай мене в курсі. Отож, сподіваюся, що ці фрази, ці слова були корисні для вас. Запишіть їх і вживайте в своїй розмовній мові. І якщо ви, бува, початківець і ви хочете вивчити англійську з нуля до базового рівня, чи, можливо, ви хочете вільно володіти англійськими часами, тоді ви можете отримати мій платний курс. Там в описі нижче є вся інформація про ці курси. Пишіть, ми з вами домовимося. По суті, є курси для різних рівнів, але здебільшого для тих, хто вивчає з нуля, тобто для тих, хто хоче навчитися читати, будувати перші речення і так далі.
Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви можете це зробити. Там є кнопочка, клацайте, аби не прогавити жодне відео. І зустрінемося в наступному ролику. Бувайте!